Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Напевно, ви чули колись про місто Ельсінор? Напевно, чули. Адже ви ж читали трагедію Вільяма Шекспіра «Гамлет». Багато із вас думають, що Ельсінор і замок, де відбуваються події, вигадані. Але вони існували і існують насправді. Отже, сьогодні ми з вами вирушимо слідом за Гамлетом до Данського королівства, в місто Ельсінор, і спробуємо розгадати деякі його таємниці. Ельсінор знаходиться на кордоні Данії та Швеції. Тут розташований пролив Ересунд, відомий як найкоротший шлях із Північного моря до Балтійського моря – лише 4 кілометри. Нині тут збудований сучасний міст, яким із Данії до Швеції можна потрапити на автомобілі лише за 15 хвилин. А в 14 столітті пролив можна було здолати лише на дерев'яних кораблях. Тут постійно відбувалися сутички і воєнні конфлікти, бо місце було стратегічно важливим. На березі проливу Ересунд ще в 15 столітті було збудовано замок-фортецю Кронборг, який слугував для захисту кордонів Данії. До його розбудови доклали зусилля різні королі, але й сьогодні ми можемо побачити його величним і міцним, як один із найбільших замків Скандинавії. Із замком Кронборг і містечком Ельсінор пов'язано чимало легенд. Одна із них про принца Амлета, яку описав історик XII століття Самсон Граматик у своїй праці «Діяння данців». Як відомо, Вільям Шекспір не вигадував сюжети для своїх п'єс, а брав їх із легенд і хронік. Вільям Шекспір ніколи не бував в Ельсінорі і в Кронборзі, але тут виступали його друзі-актори. Вони й привезли драматургові історію про принца Амлета. Як свідчить Самсон Граматик, володар Ютландії був убитий своїм братом Фенгом, котрий потім одружився із його удовою. Син убитого, молодий принц Амлет, вирішив помститися за батька. Щоб виграти час і не викликати підозри, Амлет прикинувся божевільним. У його промовах був прихований таємний підтекст. Але ніхто не розумів і ніхто не дослухався до божевільного. Друг Фенга вирішив перевірити, чи насправді Амлет божевільний. Проте Амлет убив його і, обдуривши всіх, одружується з донькою англійського короля і повертається до Ютландії. У фіналі він убиває Фенга і всіх придворних, які зрадили його і батька. Як бачимо, середньовічний Амлет – людина досить жорстока у своїх учинках і досягненнях мети. Середньовічний сюжет був типовою історією про помсту. Однак у трагедії Шекспіра все зовсім не так, хоча в основі її покладено ту саму легенду. Шекспір дає власну інтерпретацію образу Гамлета, втілюючи в ньому свої філософські пошуки.
Із драми помсти «Гамлет» перетворюється на п'єсу, в якій змальований складний і трагічний світ, де людина прагне знайти своє місце і відповіді на доволі непрості питання. «Гамлет» – це трагедія людської особистості, поставленої перед вибором добра і зла, свободи і насильства, правди і брехні, життя і смерті. Шекспір оспівує безмежність людського духу, що прагне знайти смисл існування у суперечливому і жахливому світі. Данське королівство у зображенні Шекспіра наскрізь просякнуто гнилизною. Тут процвітають насильство, брехня, лицемірство. Бути чесним у наші часи – це означає бути одним на 10 тисяч, так каже Гамлет. А ще він говорить Розенкранцу: ви як губка всмоктуєте королівську прихильність, нагороди і владу. І виявляється, такі слуги найкращі для короля. Ось у такому світі Гамлетові належить знайти свій шлях. Він удає із себе божевільного, щоб розібратися, що ж відбувається насправді. У трагедії «Гамлет» ми знайдемо чимало монологів головного героя. Один із найвідоміших «Бути чи не бути». Бути чи не бути, коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зіткнувшись в герці з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти і все. Бути чи не бути для Гамлета – це означає жити чи не жити. Але жити таким життям, як живуть у Данському королівстві, він не може, бо це не життя, а духовна смерть. Промовистий символ трагедії – це череп Йорика. Бідний Йорик, каже Гамлет, тримаючи в руках його череп. Хто ж такий той Йорик? Королівський блазень. Колись він весело сміявся і добре звеселяв челядь, але його не стало. Той, хто жартував і веселився, в могилі. Людське життя лише мить, думає Гамлет із черепом Йорика в руках. Тож навіщо тоді живе людина, якщо життя таке коротке? Що залишить вона по собі на землі? У трагедії «Гамлет» змальовано багато смертей, помсти і божевілля. Король Клавдій убив свого брата, а Гамлет мусить помститися за смерть батька і удає із себе божевільного. Офелія божеволіє по-справжньому від жахливого світу і усіх випробувань, які випали на її долю. Невдовзі Офелія потонула, намагаючись розвішати вінки на вербу. Бажання Гамлета помститися призводить до смерті Полонія та інших. А незабаром у запеклому поєдинку зійдуться Гамлет і Лаерт. Із цього поєдинку ніхто не вийде живим, ані його учасники, ані сам король Клавдій, котрий влаштував поєдинок як виставу. А королева випадково випила келих із отрутою, який призначався Гамлетові.
Та все ж таки у цій п'єсі, попри трагічність, є світло. Це світла думка автора, котрий вірить у те, що людина навіть у жахливому світі зможе залишитися мислячою, вона зможе здолати гнилизну і бруд. А головне – не втратити прагнення шукати смисл буття навіть тоді, коли немає виходу. У свої останні хвилини Гамлет звертається до свого друга Гораціо із проханням розповісти про нього людям. Гораціо, вражений близькою смертю друга, теж хотів покінчити із собою, але Гамлет зупиняє його. Помучся ще на цім безладнім світі, щоб розповісти про мене. Гамлет так і не розкрив своєї головної таємниці. Смерть опустила завісу над його шуканнями і стражданнями. То про що ж Гамлет не сказав Гораціо? Яку загадку він забрав із собою в могилу? Про це думало не одне покоління. Подумаємо про це і ми у нашому з вами королівстві. Побачимось!
Партнер рубрики науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.